Радий вас бачити, друзі. Ви на ютуб-каналах «Клочок Time» та Центр громадської аналітики «Вежа». Я їх ведучий Микита Міхальов. Зараз про те, що впливає на нас сьогодні, де і завтра вплине, поговоримо детальніше. Доєдную до розмови виконавчого директора Інституту світової політики, політолога, історика та журналіста Євгена Магду. Мої вітання вам, пане Євгене.
Вітаю вас, пане Микито. Слава Україні!
Героям слава! Всім, хто захищає наших, слава теж. А хочу почати тут з президента Сполучених Штатів Байдена. Пише Політіко, що дуже хоче президент США отримати від Конгресу ще 24 мільярди доларів, спрямованих там на військову допомогу, але, знову ж таки, є завжди але, тут не всі 24 до нас підуть, якщо Конгрес проголосує, всі палати, тільки 8 мільярдів. Решта пошурує там на поповнення складів Пентагону. Тим не менш, я тут серед своїх колег-журналістів і деяких експертів бачу скепсис, що типу, ну настільки розкатати губу наостанок Байдену не дозволить і чинний там склад Конгресу, і майбутній ніхто не дозволить. Ваші думки які?
Я не розумію, для чого республіканцям зараз за це голосувати в Палаті представників, якщо вони можуть почекати 20 січня і зробити щось подібне, де у них не буде якихось проблем. Тобто логіка Байдена теж мені зрозуміла, він хоче продемонструвати, що він залишається лідером потужної країни, яка активно впливає на безпекову ситуацію. Але ж ну, ми опинилися в ситуації, коли ми від цього залежимо і, зрозуміло, маємо бути, ну, я не знаю, скажімо так, більш впевненими в самих собі, а не тільки очікувати того, що нам передадуть. Тобто я тим більше, ну, чесно скажу, на тлі цього скандалу з мінометними мінами, з неякісними, я не розумію, чому Україна не спрямовує кошти на те, щоб закуповувати у наших партнерів. Тому що коли ми будемо там мати справу з представниками, я розумію, що у нас були негативні варіанти, особливо в 2022 році, коли Україна шукала в багатьох місцях, де вона може закупити боєприпаси, техніку, не завжди це виходило, були негативні уроки, але ну зараз вже здавалося б, ну, існує формат «Рамштайн». Тобто є, в принципі, я так розумію, кошти, які можна більш раціонально використовувати. Якщо у нас є певні проблеми з тою чи іншою номенклатурою боєприпасів, то чому ми про це не говоримо напряму з нашими західними партнерами і з ними не взаємодіяти.
А Рамштайн ще існує? Ну, <laughs> чи він уже теж на закаті?
Ну, в принципі, 25 засідань пройшло. Тут іде зараз дискусія, я так зрозумів, про те, чи буде 26 в цьому році. Але, на жаль, для нас, але треба про це говорити відверто, світ впливає чи влітає в різдвяні свята, в усьому цивілізованому світі Різдво наближається, і вони там в цей час нашу війну будуть бачити набагато менше. Ну, такою є логіка, на жаль, святкування Нового року та Різдва в цивілізованому світі.
Стосовно, до речі, цих 120-міліметрових мін, партію яких відкликають у зв'язку з їхнім браком, там кількість суттєва, де це ризики, ну, і для фронту, я з військовим експертом от Олександром Коваленком, в тому числі військово-політичним оглядачем, про це говорив. Ну, це місяць ведення бойових дій, та кількість мін, якщо ця кількість відповідає дійсності, і це вплив на фронт. А репутаційний вплив тут буде суттєвим для тих самих наших партнерів, тому що ми дуже сміялись з північнокорейців, які передавали там якісь, на Ютубі буде сказано, фуфлові ракети до реактивних систем залпового вогню, які там то по діаметру не підходили, то вибухали, то просто не вибухали, не вилітали. Наші партнери за 3 роки повномасштабки нам, знову, вибачте за це слово, фуфло не постачали. Ну, в плані, що воно вибухало, там не пролазило по діаметру. І тут ми самі, ну, вступили туди ж, з чого сміялись, зробили неякісне. Це з нами от в очах наших партнерів, які вирішили в наступному році більше інвестувати в нашу оборонку, злий жарт не зіграє?
Хотілося, щоб ні, але я думаю, що наші партнери достатньо добре усвідомлюють українські реалії і якихось особливих ілюзій з цього приводу в них немає. Тому, в принципі, я думаю, що нам все за великим рахунком вдасться. Хотілося б, щоб вдалося. І ми були, ну, достатньо в цьому сенсі активними, щоб ми були в якості тих, хто дійсно створює щит Європи і захищає Європу від російського впливу, в тому числі військового. Адже, ну, для мене, наприклад, є очевидним, що ми маємо говорити зараз про те, що коли, на жаль, ми спостерігаємо прискорення російського наступу, то ми маємо говорити нашим європейським партнерам, що ведмідь-людожер не зупиниться на Україні. Тут нема ніяких ілюзій, не повинно їх бути.
Тут Рустем Умєров, міністр оборони нашої країни, прибув до Південної Кореї разом з делегацією. Reuters каже уже в доконаному та вигляді, каже, пише точніше інформаційна агенція, що будуть обговорювати і ситуацію на фронті, а так само на порядку денному і зустріч з президентом країни Юн Сок Йолем. Ну і очікуємо, мабуть, що Рустем Умєров буде просити там передати чи продати нам своє озброєння, ну, південно-корейське озброєння, яке вони виготовляють. Шанси у цієї угоди які, на вашу думку?
Я думаю, що це непросто. Поясню чому. Президент Південної Кореї минулого літа був в Україні. І це чомусь не спричинило ніяких військово-торговельних наслідків. Раз.
Угу.
Друге, маємо розуміти, що для Південної Кореї аргумент, ну, що у нас воюють північно-корейські солдати, він, ну, в принципі, другорядний, тому що якщо вони воюють у нас, то значить, що вони не створюють загрозу Південній Кореї. Це теж треба усвідомлювати. Тобто нам треба, я думаю, покладатися на допомогу Сполучених Штатів, які у нас активно працюють не тільки як світоч демократії, але як і країна, яка може впливати на своїх політичних клієнтів. Я б порадив, ну хоча це, я розумію непростий характер цієї поради, тому що закупівля південно-корейської техніки Польщею, вона має такий достатньо скандальний шлейф. Вони закуповували за кредитні кошти, і там є питання по, скажімо, по літаках, по їхній якості, і тому вони зараз чіпляються за МіГи 29 і не передають їх досі нам, тому що не переозброїли свої військово-повітряні сили більш новітніми літаками. Це також треба розуміти. Тобто, але потрібно шукати якісь, ну, я б сказав, оригінальні несподівані кроки. Тоді це щось дасть. Якщо ми не будемо цього робити, нам буде складно.
Оригінальні кроки тим часом шукає, здається, Туреччина. Той самий Reuters пише, що веде перемовини Туреччина зі Сполученими Штатами щодо винятку для них у санкціях проти Росії для купівлі російського газу. От просить дуже Анкара безперешкодно надсилати гроші російському підсанкційному Газпромбанку. Це, здається, був останній оплот не без санкцій до введення санкцій проти них, для того, щоб Туреччина продовжила імпортувати газ з Росії. Ну, це якось От пам'ятаєте, у нас були ці два символи чемпіонату Європи з футболу – Спритко і Гарнюня. От Ердоган, здається, думає, що він Спритко і Гарнюня. <laughs> А чи вдасться йому?
Одночасно.
Та, чи вдасться йому от провернути таку махінацію, що типу, ну, всі рівні, але мій ятаган рівніший, і я буду продовжувати співпрацювати з Росією і з підсанкційним Газпромбанком.
Тут треба розуміти логіку Ердогана. Він же не тільки президент однієї з країн НАТО з потужною армією. Він ще і людина, яка не безпідставно претендує на лідерство в мусульманському світі, у всякому разі, в сунітській його частині. Він всіляко це демонструє, особливо останнім часом. Ну, навіть та сама позиція по Палестині достатньо агресивна, і антиізраїльська позиція, вони, ну, як на мене, помітні, зрозумілі, і з ними так чи інакше, ну, там можна сперечатися чи з ними рахуватися, але їх чують.
Угу.
Це факт. Інше питання в тому, чи американці на це підуть. Ну, я думаю, що це якраз питання буде до Дональда Трампа, а не до команди Байдена, тому що для Байдена це, ну, такий дуже відносний виклик. А от для Трампа виклик набагато більш серйозний, і як він буде на це реагувати, ми буквально, думаю, ближчим часом вже подивимося.
Угу. Угу. Стосовно, до речі, адміністрації Байдена і адміністрації Трампа. Тут Вашингтон Пост з посиланням на свої джерела, нікому не відомі, але дуже важливі, пише, що багато чиновників у Сполучених Штатах визнають, що Україну вже впродовж от декількох місяців найближчих можуть підштовхувати до перемовин з Росією для завершення війни і територіальних поступок. І от колишній міністр наш закордонних справ Кулеба казав теж про ці варіації, типу без НАТО, там Донбас віддаємо, і що президент Зеленський на це не піде, бо, по-перше, ну, і це найважливіше, це нашій Конституції суперечить. Спекуляції, які от я зараз прочитав, і які ми вже не перший тиждень обговорюємо, і, мабуть, в найближчі 7 тижнів продовжуватимемо обговорювати, вони зараз для чого? Для того, щоб заплутати, для того, щоб у Трампа, який не коментує зараз Україну, бо, очевидно, думає, що і як коментувати, і як йому бути далі, склалося певне враження. Чи це битва, ми звикли казати веж Кремля, та у Кремлі, бо там є вежі, а веж чи чого там у команді Дональда?
Ні, я думаю, що це швидше логіка функціонування західних медіа, які не є апріорі 100% дружніми для України, правда? Ну, тобто ми це усвідомлюємо, що вони можуть дивитися на ці всі речі абсолютно по-різному.
Так.
І тому ми можемо говорити про те, що є ситуація, в якій треба знаходити не лише спільну мову, але і відповідним чином працювати, тобто демонструвати власну, ну, якщо хочете, стійкість. Тобто ця категорія стійкості, вона мені видається навіть більш важливою, ніж прагнення добитися перемоги. Тому що стійкість – це свідчення до спроможності до перемоги протягом тривалого часу. І в мене подібні повідомлення, знаєте, на неназвані джерела, вони можуть бути оцінені по-різному. Це може бути, ну, будемо відверті, достатньо складна у виконанні російська інформаційно-психологічна операція. Це може бути підштовхування українського керівництва, дійсно, ви праві, командою Трампа тому що та сама Вашингтон Пост, вона ж, наприклад, відмовилась підтримувати Камалу Гарріс під час президентської кампанії, ну, відмовилась визначати свою політичну позицію. Вона заховала за рівну віддаленість. Нам насправді бракує фахового контент-аналізу західних медіа на тему, про що і як вони розповідають своїм глядачам в українському контексті. Нам цього, ну, реально дійсно, дійсно недостатньо. Тому що у нас часто люблять цитувати, як німецькі газети пишуть про кризу в Італії, італійські про кризу в Британії, французькі про кризу в Німеччині. Але насправді конкурентні медіа, які залежать насамперед від того, чи купують їх, чи купують їхній контент, це одна з засад сучасного світу цивілізованого. І якщо ми з цим не взаємодіємо, якщо ми не забезпечуємо інформацією ці медіа з України, інформацію, яку можна перевірити, інформацію, з якою можна працювати, то ми опинюємось в програшній ситуації, це абсолютно очевидно.
Ну, от про західні медіа тут, а The Economist тим часом вирішив теж пошуршати своїми джерелами і написати, які втрати у війні проти Росії у України. І там вкидає цифри про 60-100 тисяч вбитими, 400 пораненими. Це ж теж робиться, ну, мабуть, не просто так. Чи я вже настільки профдеформований, що намагаюся знайти у всьому, я не знаю, якийсь підвох, і вони просто вирішили про це написати. Але мені здається, що в контексті цього загального тиску і валу повідомлень про перемовини, компроміси і так далі, подібні статті, вони теж, ну, скажімо так, є певним пазлом чи певною цеглинкою у тому, що намагаються надбудувати.
Я боюсь, що моя порада буде не відповідати принципам західної журналістської етики, але я все-таки дозволю собі її виголосити. Якщо західні медіа розповідають про втрати держави, яка стала жертвою агресії в найбільшій на сьогоднішній момент в світі війни, яка стала жертвою агресії, в тому числі після відмови від ядерної зброї майже 30 років тому, після Будапештського меморандуму, то в цій статті, а ми маємо бути свідомі того, що ми не можемо заборонити писати про одне, про інше, про друге, про третє. В цій статті має бути посилання, QR-код на те, щоб пожертвувати, я не кажу на підтримку української армії, але на реабілітацію поранених, на те, щоб створити кращі умови для біженців тощо. Тоді ця стаття буде мати, якщо хочете, внутрішню логіку. Якщо такої логіки немає, то ми можемо тільки констатувати, що Захід ставиться до нас, ну, достатньо, ну, не просто патерналістськи, але намагається дивитися на українську ситуацію без врахування українських реалій.
Ну, там, здається, QR-коду немає того, про який ви згадували.
Ну, тому от.
Захід намагається дивитись на Україну без врахування українських реалій. А тут Урсула фон дер Ляєн, мені здається, намагається дивитися інакше на Україну. От вона закликає Європейський Союз збільшити витрати на оборону, щоб вони могли конкурувати з російськими. І мені не ну, це, мабуть, розвиток реальності, тому що рік тому Урсула фон дер Ляєн закликала там збільшувати видатки на оборону і укріплення України. А тепер, я думаю, ви теж це помітили, натівські представники роблять заяви стосовно майбутнього протистояння з Росією і важливості там бити першими по ним, там того, хто запускає стріли, вбивати першим, інвестувати в свою оборонку.
Жозеп Борель, підбиваючи певні підсумки там року, каже, що ну не впорались ми з постачанням в достатній кількості, достатньо швидко там боєприпасів артилерійських і іншої допомоги Україні. І Урсула фон дер Ляєн каже, треба зосереджуватись на збільшенні власних витрат на оборонку. Вони розвертають трошки, чи відвертають, чи змінюють трошки курс свого корабля від інвестування в нас як у це, як це, кінець голки, кінець списа, який б'є Росію, в сторону інвестування в себе, а ми, типу, вже як етап пройдений, бо по нам починаються перемовини, чи як це виглядає?
Ні, я не думаю так. Я думаю, що для Урсули фон дер Ляєн якраз питання розширення Європейського Союзу – це питання її політичних амбіцій. І вона йшла на вибори до Європарламенту цього року як перший номер, як провідний кандидат, це називається, Європейської народної партії під гаслом, що ми все, так би мовити, Європейський Союз, це вона говорила восени минулого року, що Європейський Союз і в кількості понад 30 країн може бути ефективним. Я стою на простій позиції. Без України як члена Європейського Союзу і НАТО ці інтеграційні проекти є неповними. Тому що Україна найбільша держава континенту. Це, як ви знаєте, складаєте пазл, у вас всередині пазлу виявляється просто сіра пляма. Отак, ну, я думаю, що такий пазл ніхто не купуватиме. І для мене, наприклад, допомога Україні з боку Європейського Союзу, зауважимо, що Європейський Союз швидше посів цю позицію, займав її більш активно, вона свідчить про спроможність бути реальними і, ну, я б сказав, активними гравцями. Тобто Європейський Союз, його сила на сьогоднішній момент, вона може проявлятися в тому числі в тому, що він може допомагати Україні і може робити це дієво. Те, що російсько-українська війна стала каталізатором дискусії про відновлення дискусії про відновлення європейських збройних сил, про збільшення витрат на оборону. Це все правда. Але давайте змоделюємо. Україні надають на сьогоднішній момент кошти насамперед державні, ну і міжнародних фінансових інституцій. Приватний інвестор в Україну йде неохоче не тому, що вони такі жадібні, як буржуїни на карикатурах кукриніксів. Просто інвестиція в Україну, вона повинна страхуватися на достатньо значні кошти. І ці гроші, ну, їх теж треба звідки брати. Тому нам допомагають держави. А тепер давайте подивимось, ну, от, умовно, якщо от до влади в Литві прийшли соціал-демократи, які сформували коаліцію. Вони підтверджують, що ми не будемо, ми продовжимо лінію на підтримку України, і це все правильно. Ну, тобто, я знаю, що у них дійсно там певне, здається, 0,5% валового внутрішнього продукту саме на підтримку України. Це добре. Але купити NASAMS новий, як це зробила Литва за попереднього уряду Шимоніте, я думаю, навряд чи це буде можливо, тому що вони будуть абсолютно обґрунтовано витрачати гроші на піднесення рівня власних громадян. Тобто нема ніякої крамоли в тому, що європейські політики витрачають гроші на своїх громадян. Давайте про це чесно скажемо. Нам треба просто розуміти, що це нормальна практика, і ми маємо з цим нормально взаємодіяти і нормально працювати.
Тут рівно 18 років тому про це починають активно писати виключно українські засоби масової інформації. Завершився ж процес ліквідації нашої стратегічної авіації української. І от пишуть зараз багато засобів масової інформації. Ми там відмовились тоді від 100 потужних літаків, тисячі ракет. Я пам'ятаю, на початку повномасштабки, коли ми апелювали до Будапештського меморандуму, це макання котика в сметанку, воно частково працювало. Зараз нагадування вчергове нашим друзям, партнерам, союзникам, що ми 18 років тому зробили от оце, от, може ви давайте там згрупуйтеся, ну ще ж трохи, не дарма ж, каже і президент Зеленський, і не тільки він, що от 25-й рік є дуже важливим, січень є максимально важливим, зважаючи там на геополітичні моменти. А це працює ще? Ну, ось така апеляція до таких історичних речей.
Я дозволю собі афористично сказати, під час найбільшої в світі війни кожен день є важливим, не те, що кожен рік. Це перше. Друге, коли ми ллємо крокодилячі сльози по стратегічній авіації, а тоді ці літаки літали?
Ну так, відео є, але не те, щоб активно.
Ні, ну я розумію, що для того, щоб зняти відео перед американськими сенаторами, які приїжджали на те, щоб санкціонувати процедуру їх розпилювання, це тоді було просто необхідно підняти літак в небо. Але давайте говорити відверто.
В 1991 році у нас теж була мільйонна армія, але це був уламок радянської армії, і вона постійно скорочувалася, як шагренова шкіра. Багато офіцерів шукали себе в цивільному житті. Якщо ми говоримо про Будапештський меморандум, то я його бачу безальтернативним, тому що це був тиск і Сполучених Штатів, і Росії. І ми без підписання Будапештського меморандуму 30 років тому мали, ну і без відмови від ядерної зброї, яка у Сполучених Штатів через інерцію холодної війни викликала просто дуже великий страх. Ми просто не мали можливості якось інтегруватися в західні економічні структури, ну, умовно кажучи, отримувати допомогу від Європейського Союзу, від МВФ і так далі, від Сполучених Штатів. Тобто ми маємо бути реалістами. <clears throat> Ми можемо логічно питати себе зараз, де наша ракетна програма. Бо у нас про Південмаш згадують тільки в контексті того, що туди прилетів Орешник, так? А всього іншого, ну тобто, де наші ракети далекобійні? Ну, у нас Володимир Зеленський сказав, що у нас є багато довгих Нептунів. Слава Богу, ну тобто, лише плюс. Але заява про те, що ми виробили 100 ракет, це одне, а їхнє бойове застосування – це зовсім інше. І це теж треба усвідомлювати. Тобто у нас на сьогоднішній момент запит полягає в тому, щоб Україна не просто там поринала в з'ясування ситуації, хто кому винен, а займалася тим, щоб створювати ефективні інструменти і боротися з тими, хто на сьогоднішній момент створює нам найбільшу загрозу. Це, я думаю, на сьогоднішній момент наш головний і найбільший виклик.
У нас буквально ще 2 хвилини є. А сьогодні і от наші союзники-партнери дають добро, на вашу думку, чи дадуть добро на існування у України ракет там середньої дальності, стратегічної авіації, ну, щоб купити, не виготовити, а купити. 2 хвилинки.
Стратегічну авіацію нам ніхто не продасть, це треба розуміти. А ракетну програму ми маємо, на мою думку, створювати самі. І мені здається, що у нас немає розуміння того, що в Балто-Чорноморському регіоні треба шукати тих, з ким ми можемо спільно взаємодіяти, скажімо, ту саму Польщу. Тому ексгумація жертв Волинської трагедії – це, на мою думку, в тому числі і шлях до того, щоб відновити переговори і реалізовувати спільно ракетну програму, бо у Польщі є виробничий ресурс, є гроші, у нас, очевидно, є залишки якісь наукового потенціалу, є можливість це випробовувати в бойових умовах, що надзвичайно важливо. Тобто треба шукати асиметричні кроки, а не думати виключно про те, як нам, ну, проблему питання виживання насправді ніхто з порядку денного не знімав. Але потрібно діяти так, щоб ми не просто виживали, а добивалися успіху. І для цього потрібно шукати асиметричні, несподівані, оригінальні рішення.
Спасибі вам за те, що знайшли час доєднатися і обговорити ці теми. Виконавчий директор Інституту світової політики, політолог, історик та журналіст Євген Магда був гостем у нашій віртуальній студії. Під цим відео лайк, коментар, до речі, обов'язково. Я думаю, остання тема, вона викликає багато емоцій у наших глядачів. Я про стратегічну авіацію, ну, принаймні так було зазвичай. І обов'язковий донат на Збройні Сили. Я Микита Міхальов, бережіть себе. Па-па.